Приветики, пістолетики. Я, як завжди, тут на кухні. Роблю заготовки. Вчора достала бройлера. Він за ніч розмерзся. Ну, доставала, не знала, що з нього робити. А це під вечір вирішила. Коротше, здерла з нього ці грудинку. Окорочка, коротше, пожарили. А грудинка оце і там трішки поздирала. Та вирішила пельмені наліпити. Морозиловочку і хороше діло, коли руки не доходять до їсти варити. Достали, наварили і всі проблеми, всі діла. Так що роблю. Ще буду замісювати, бо тут ще скільки фаршу в мене вийшло. Ну, це не весь фарш. Я ще на котлети там набадьожила. О, ладно. Не буду <coughs> показувати. ГРВІ моє вилазить. Якось так ось. Та буду, мабуть, домісювати тіста трішки. Хочу все виліпити, що там осталося. Це я тільки половину. Ну, мабуть, трішки ще домішаю, а може й ні. Руками як ліпиш, так такі пироги получаються, дай Боже. Тільки ж руками медленно. І більше часу займає. О, медленно і більше часу займає, понятне діло. Якщо медленно, значить більше часу займає. Ну, коротше, труда більше воно теж, поки тим повидовбуєш, потім порозкатуєш. Знайшла собі меншу каталочку. <laughs> Красива така. Вона мені понравилася. А це вспомнила, почала катати тією здоровою, а нею і так тяжко. А цією так хорошо, легенько.
Катаю і знаєте, що вспомнила? Там вийшла якась нова каталка. <laughs> Я бачила, ти мені розказувала. Нова оця, не знаю, як вона називається. Я не знаю, я забула. І вона теж така прозрачна, не знаю, з чого вона зроблена. Така новенька, думаю, в мене теж похожа на неї. Прозрачна. Легенька. Так, я оце так не люблю його розкатувати. Руки тоді болять. Я думала, після вчорашніх дров буде в мене кріпатура, що не зігнусь і не розігнусь. Нічого, минуло все, як то без неї. Багато тіста. Це ті обрізки, що зверху та знизу. Вони вже тугенькі, мукою забиті. Вчора сина последнім. Там мисочка отака получилася неповна пельменів. Поварила йому. То вже немає. Значить, що поки є можливість, треба робити. Оце тісто вже як квашня. Ой, не туди положила. У мене тут і кофійок. Все, все як треба. Холодець стоїть той, що вчора варила. Там пару мисочок з'їли. Хорошо замерз, зараз покажу.
Такий голубчик. До рук погано липнуло. Я ще розповідала. Думала, що буде не дуже застине. Ну, застив. Чи вже до вечора і застив був. Не дуже, ну я вже вечором вчора його і їла. А сьогодні те, що треба. На лоточок свекрухи однести. Моя дитина, знаєте, що любить їсти? Пельмені не любить їсти. М'ясо оставляє, економія, бачите, яка. А кісто їсть. Мене ото як чересчур багато замісю, оті бантики роблю. Нароблю, заморожу вмісті з цим же ж, з пельменями. І ото як варю, то і їх кидаю. То вона тільки їх і їсть. Ну, ті бантики то чи козлик, знаєте, я не знаю, кого як називаються. Я їх називаю бантиками. До них то, звісно, зажарочку вместе з м'язком. То штука добра получається. Все воно добре, коли є що готувати, да? А є такі моменти, що й нема що ось готувати. Тісто, ой, тісто, фарш з бройлера еле цей, короче, невдобно ним працювати, ну зато він в пельменях такий добрий, сочний. Тільки ж то довбатися з ним незручно. Ну, мені, я про себе кажу. Так, ось уже і рознос доробила. Ну, це не рознос, а що в холодильниках. Скільки сюди? Чотири штуки, чотири порції ото влізло. Тобто влазе. Тепер ще знайти мені треба якусь тару.
Підносів нема чи розносів, не знаю як. Рознос, правильно казати. Щоб складати, щоб це ж в холодильник положу, а це в морозиловку буду ложити. Ще й не влізе. Ці так догори ногами положу, щоб ці вже підмерзли. Перші ті, що робила. Думала на цей ложити. На залізну ту, що випікати. Щоб морозилку кинути. А це сповнила, що в мене є, знаєте що? Ота штука, що для мисок була, у мене там стоїть, і під нею підносик теж був, ото я буду туди складати. Я його вимивала, вимивала, але воно, коротше, ржавчина де не те, ну, не важно. Яка вам різниця, що хейтите? Таке тепленьке, хороше. Мабуть, не прийдеться мені замісювати, щось виходить у мене тут ще на дві порції десь вийде того фаршу. Мабуть, руками доліплю. А може, по трішку. От я вам скажу, робиш на оцій, ну, от, понятно, домашні, добріші, це таке, понятно. Ну, робиш на оцій штуці, <coughs> на цій пельменниці. Вони зовсім другі якісь. <laughs> Тісто, все воно в одне й те саме, а як починаєш руками робити, вони набагато добріші. Я не знаю, чого так. Може, це мені так кажеться. Не знаю. Ну, мені так кажеться.
Розказала. Я в своєму репертуарі по розказах. На дворі вже темніє. Сьогодні погода така хороша була. З утра приморозок був. А я побалакать побалакала, а зробити не зробила. Рози ті маленькі не повкривала. Не знаю сьогодні, яка буде температура. Завтра 100-відсотково. <laughs> Знов балакаю. А робити не зроблю. Ну, ні, завтра треба 100-відсотково накрити ті рози, бо вже почалися приморозки. Сьогодні сонечко світило. Ну, хоча прохладно було. Блін, чи замісити, я не знаю. Що мені робити? Ладно. Що щось зроблю. Так, ну що, я буду продовжувати в цьому ж дусі. А вам всім тихої ночі, це в першу очередь. І до зустрічі. Це в другу очередь. І не хворайте, це в третю очередь. <laughs> І смачного, хто їсть. В четверту очередь. А в п'яту що в мене буде? Ладно, всім до зустрічі.